У лісі жило маленьке зайченя на ім'я Стрибко. Він був веселий, непосидючий і дуже любив бігати серед осіннього листя. Але одного ранку, коли Стрибко визирнув зі своєї нірки, він дуже здивувався. Його сіро-бура шубка почала змінюватися на білу.
Що це зі мною?
Занепокоївся зайчик.
Чому я стаю білим? Може, я захворів?
Стрибко підскочив до своєї мами.
Мамо, мамо, подивись, я був сірий, а тепер білію. Що зі мною відбувається?
Мама лагідно всміхнулася і погладила його по вушку. Не хвилюйся, любий, це не хвороба, а справжнє диво природи. Восени всі зайчики змінюють шубку. Влітку вона сіра, щоб маскуватися серед трав і кущів, а взимку стає білою, щоб зливатися зі снігом. Це допомагає нам ховатися від хижаків.
То я, то я не дивний?
Перепитав Стрибко.
Зовсім ні.
Відповів тато зайчик.
Ти стаєш справжнім зимовим зайчиком. Коли сніг вкриє землю, тебе майже неможливо буде помітити.
Стрибко стрибнув кілька разів від радості. Йому стало навіть цікаво, як це бути білим і непомітним серед заметів.
Ой, тепер я розумію.
Вигукнув він.
Природа подбала про мене.
І поки ліс готувався до зими, Стрибко з гордістю милувався своєю новою шубкою. Тепер він знав, зміни – це не страшно, а інколи навіть дуже корисно.